Хочу привітати всю нашу команду, всю нашу команду вболівальників, які сьогодні були на трибунах, ті вболівальники, які нас боронять, боронять нашу державу. Це їм великий поклон і теж привітання. Ну, хочу всіх привітати з цим, з цією перемогою, хто боліває за «Металіст». Футбол вийшов такий, що все-таки це перша гра. Погода внесла свої корективи. Був є який такий іскрометний футбол ми не могли зіграти, грали більш на позитивний результат, тому шукали свої моменти, дисципліновано зіграли в обороні і <laughs> здобули цю перемогу.
Який був початковий план на гру? Чи спрацював він в цілому і чи виправдала гра взагалі ваші очікування, сам її хід?
Так, ми знали силу суперника, ми готувалися до цієї гри, то, то що пропонували тренери, і ми напрацьовували на тренуваннях, все сработало, хлопці витримали до останньої хвилини, тому і такий результат.
Ну, взагалі, от ваші враження, це ж було дербі, хоча й в Ужгороді, не в Харкові, але виправдала вивіска матчу те, що ми побачили сьогодні у підсумку. Чи було це схоже на дербі?
Так, це дербі, але це б дербі було б краще на «Металісті» при переповнених трибунах, це було б дійсно фантастична гра. Да, вона сьогодні, як ви бачили, на полі була дуже много боротьби, всі хотіли перемогти, Ні, ніхто не стояв в стороні, все, все було з нашого боку. Як ми виглядали як ціла, цілісна команда.
Останнє питання. Сьогодні було помітно, що вибору кадрового особливо було небагато. Тобто стартовий склад, заміни, багато замін також не було, кадрова ситуація важка. Зараз стан футболістів нормальний, чи не було там ще якихось втрат після сьогоднішнього матчу?
Ну, будемо сподіватися, що все добре, десь є які подряпини, пошкодження, але завтра ми вже будемо тренуватися, будемо спостерігати, як у хлопців з їхніми фізичними кондиціями. Ну, все більш-менш добре. Да, пройшли збори, хлопці десь травмувались, десь хтось дискваліфікання проходив. Тому, ну, ждемо всіх в обоймі. Я думаю, далі буде краще.
На початку було дуже важко, грали проти сильного вітру. Одна помилка під час стандартного положення призвела до голу в наші ворота. Ми казали команді в перерві, що ще будуть моменти і їх треба використати. Збільшили темп, мали моменти, мав нагоду відзначитись Емба, та іще були непогані нагоди, той же удар Гаджиєва. Моменти були, але не забили. Наша помилка в першому таймі, коли пропустили гол. За такого вітру до цього епізоду добре грали в захисті, але важко було створювати. У другому таймі ми очікували більш якісну гру з нашого боку і з вітром у спину. Не вийшло те, чого ми хотіли.